Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з фізкультури. І почнемо ми з кроків. Раз, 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 два, три. Руки на пояс, навшпиньках, марш, спинка рівна. Руки за головою, на п'яточках, спинку тримаємо рівно. Намагайтеся йти тільки на п'яточках. Молодці. Руки на поясі. Приставним кроком, лівим боком марш. Поміняли правим боком. Звичайним кроком. Піднімаємо ніжки повище і йдемо як лошадки. Робимо вдих, видих, вдих, видих. І ще разочок. Вдих, видих. А зараз ми з вами зробимо комплекс вправ. Перша вправа. Руки вперед, вгору, в сторони опустили. Ноги поставте на ширину плеч. Вправо починай. Раз, два, три. Опустили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Руки перед груддю, ривки руками з поворотом тулуба вліво, вправо. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці.
Права рука вгорі, ліва внизу. Ривки руками починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, діти. Наступна вправа. Руки на поясі, нахили тулуба вперед-назад. Право починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, ребята. Хто зі мною? Нахили тулуба вліво, вправо. Руки на поясі. На счет раз, два, тулуб вліво. На счет три, чотири, вправо. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Руки в сторони. Нахиляємося і достаємо носочка протилежної ноги. Право починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Ця вправа називається мельничка. А зараз ми з вами зробимо ножнички. Руки вперед і робимо ножнички. Право починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, діти. Наступна вправа. Руки на плечах, кругові оберти. Руками починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Тепер з вами пострибаємо. На счет раз, два, три. Маленький стрибочок. На счет чотири високо піднімаємо ноги. Право починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Робимо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, Видих. Молодці. Восстановили дихання. Тепер ми будемо з вами робити біг за допомогою кеглів. Зараз я їх розставлю. І буде у нас човниковий біг. Так. Починаємо звідси. Побігли. Все, закінчили біг. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ось і підходить до кінця наше заняття. Дякую всім, хто працював, хто займався фізкультурою разом зі мною. До зустрічі!